Вітання усім підписникам. Сьогодні я ще хочу продовжити серію експериментів по флюсах. Тут я підготував такий саморобний флюс, це є каніфоль в ізопропиловому спирті. Тобто розчинив певну масу каніфолі в спирту, пропорцій не виміряв, зробив так, як кажуть, на око. І зараз подивимося мегаомметром оцим, відповідно, характеристику флюсу по електропровідності. Зараз я це зроблю. Отут будемо працювати із першим положенням оцією верхньою шкалою. Так, це є наш флюс 1000 вольт. І, відповідно, запускаємо схему. Дивимося. Так, маємо 10 мегаом помножити, тут є множник, відповідно 10. Тобто, получається, фактично получається 100 мегаом при напрузі 1000 вольт. Можемо попробувати. Він має таку досить густу консистенцію. Тут є тільки каніфоль і ізопропіловий спирт. Можемо ще раз перевірити при 1000 вольтах. От, провідники ці самі. Так, ще раз. Нема змін. Попробуємо 2500. Важко сфокусувати камеру, але я спробую.
Ну, тут фактично я би сказав, що можливо і немає дуже змін електропровідності. Тобто такий флюс можна відносно вважати відносним ізолятором при використанні на платах. От. Ну, потрібно розуміти, що всі активні флюси мають електропровідність. Що стосується змиву флюсів після паяння, ну, все ж таки можна спробувати. Треба перевіряти детальніше розчин бензину із спиртом, чи так званий бензин галоша. Так само можна пробувати етиловим спиртом. Ну і ізопропіловий. Якщо, скажу так, якщо плати не мають великої напруги, очистити спиртом і гарно висушити, ну, проблем зазвичай не трапляється. Просто я зацікавився даним питанням через те, що довелося працювати з високовольтною платою і очищати її спиртом. Можна ще перевірити електропровідність доріжок на платі. Якщо ми використовуємо флюс, це я також зроблю. Просто для підготовки мені потрібно більше часу. Зараз можемо ще спробувати поміряти от цим мультиметром. Попробуємо це зробити. 43 103 2. Попробуємо закласти. Ну, тут немає значення, що куди яка клема, хоча, тобто тут є і сюди. Це є режим вимірювання мегаомів. Тут є мегаоми помноження на 10. Захист увімкнений. Це є спеціальний прилад, який, як я вже казав, має оптичний, під'єднується оптичний датчик для вимірювання високої напруги. Я хочу закласти, щоб захистити сам прилад від попадання чогось стороннього. Так. Зараз, якщо отак подивитися, фактично ми маємо наші щупи тут.
Ми майже, ну, можна сказати, тут фіксуємо щось, але важко це зробити, тому що це виходить за межі діапазону. Якщо би тут було от коло цифри 3, це було би 30 мегаомів. Якщо так подивитися, то тут би, можливо, і була би цифра 9, тобто 90 мегаомів. Але тут є інакша величина напруги. Ну, але все одно, навіть якщо взяти більше 30 мегаомів, це вже досить непоганий ізолятор. Тобто розчин каніфолі в спирту можна використовувати на слабострумних платах. Тобто там, де є низькі напруги. Ось так. Ось таке ще додаткове вимірювання, що я хотів провести. Якщо мені вдасться, я ще спробую зробити заміри на доріжках плати. Просто тут є проблема. Якщо я буду використовувати плату із компонентами і задію мегаомметр, який задає 1000 або 2500 вольт, то всі ці компоненти, якщо брати, наприклад, транзистори, мікросхеми, діоди чи інші напівпровідники, вони стануть непридатні для використання, чи низьковольтні конденсатори. Тому потрібна чиста плата без компонентів. Поки що все. Дякую всім за увагу. Продовження буде. Лайкайте, коментуйте. Стараюсь для вас.